Маріупольці, попри всі нещастя, які приніс їм руський мір, не втрачають почуття гумору. Вони з посмішкою на обличчях вказують загарбникам на двері і вже не бояться казати на камери пропагандистів неприємну для росіян правду про життя в окупації. Влада ж намагається хоч якось втриматись на плаву і наряду зі скаргами жителів розповідає про гордість міста Марії, а саме інтернет, який з'явився у філармонії, ліфти, які встановили аж у 5 будинках міста і нібито перших в Маріуполі лежачих поліцейських. Про недолугі вчинки та сміхотворні рішення далі. Це проєкт «Маріуполь окупація». Я Тетяна Байрак. Поїхали. Загарбники в Маріуполі розраховують перетворити місто на імпровізований російський Лас-Вегас, де всюди кипить яскраве та насичене життя, а кожного нового приїжджого зустрічають, якщо не з хлібом сіллю, то хоча б не виганяють з тусанами. Для цього окупанти використовують будь-які відомі засоби обману, пропаганди та й просто цинізму, який вибудувався у них уже на рівні ДНК. Жителі вже, здається, змирились, що замість обіцяних квартир чи грошей на відновлення зводять іпотечні багатоповерхівки. Навіть створюють ось такі жарти з приводу виплат, які загарбники обіцяють, обіцяють, а потім знову обіцяють, обіцяють. Здається, що почуття гумору єдине, що тримає містян на плаву в цій канаві. До речі, про канави. Верхом знущань окупантів стає те, що поки містяни мають ось таку воду в своїх кранах, росіяни ж мають лише наполеонівські плани на побудову величезної сауни в плавбасейні «Нептун». Все задля власного комфорту, хто б сумнівався. Жителі, звісно, незадоволені, та їм лишається тільки скаржитись у соцмережах.
Вот эта вода, за которую с нас хотят брать деньги. Моча и то чище.
А ось людям згодовують недолугі виправдання, мовляв, така ситуація у всій ДНР, тож нема чого скиглити. Наприклад, в Донецьку води тепер буде багато, але є нюанс.
Но при этом мы сейчас вот вышли там на подачу воды уже там через день по 5 часов. Это гораздо лучше, нежели это было до строительства водовода, потому что мы уже там были практически на издыхании, и вода подавалась по 2 часа раз в 3 дня.
А, то раз на 2 дні по 5 годин – це велике досягнення, виявляється, ну, за версією Пушиліна. А як щодо того, що до приходу руського міра в місто у жителів була вода цілодобово? А тут підвозять ще виправдань, мовляв, жахливий сморід того, що загарбники називають водою, в усій ДНР – це тепер теж норма.
Запахи в воде, они, в принципе, и раньше присутствовали, это не говорит о том, что только сейчас. Вот, это сама природа. Вот, вы понимаете, запах из воды, его удалить физически полностью нельзя. Вот, поэтому, да, согласно, вот, поэтому согласно всех норм и требований он делится на баллы.
Да, честно, даже мне представить трудно, да.
1 балл, 3 балла, там 2 балла, 3 балла. Да.
А яка ситуація з водопостачанням та запахом води у вашому домі? Напишіть нам в коментарях та не забувайте поставити вподобайку під цим випуском.
Проте в росіян інші проблеми, що їм та вода. Тут вони дивуються, що путінських нелюдів не абикого, а цілих героїв СВО відмовляються пускати в маріупольські клуби.
Меня Андрей зовут.
Константин, позывной Кот.
Да.
Ну,
Суть.
воюем мы с 2022 года.
Сейчас.
Я уже год и месяц на СВО, мобилизованный. А сейчас после лежим в частной клинике, лечимся.
Да, и нас не пускают.
Вот. Ну, приехали отдохнуть. Человек вообще не пьет на антибиотиках, я тоже на антибиотиках. Пришли просто отдохнуть, посмотреть на девочек.
Как у нас бар называется?
Нас никуда не пустили из-за того, что мы просто военные. Никуда не пускают.
Не пустили.
Санта-Барбара, потом Гавана.
Санта-Барбара, да, не пустили.
Гавана.
Гавана не пустили.
Гавану тоже не пустили. Вот таксист нас возит.
На дівочок посмотреть. А що ж ви до себе на Московію не повертаєтесь і там би дивились собі до несхочу? Або дивіться один на одного. Ну, зрозуміло, для окупантів такі ж самі окупанти у Маріуполі влаштовують цілі шоу-програми. На кістках, у найкращих російських традиціях.
К новогодним праздникам готовят премьеру «Оловянного солдатика». Благодаря появлению интернета в филармонии расписание спектаклей и вся информация о них теперь доступны на сайте. Надеются, что возможность покупать электронные билеты появится с Нового года.
От в одному гордо сказаному реченні вся сутність Росії матушки. У філармонії, де зараз розташовуються зрадники-актори драмтеатру, з'явився інтернет. Такі вони високі досягнення наукового прогресу. Але це ще квіточки. Гордість розпирає росіян, коли вони розказують, що встановили у Маріуполі чи не перші ліфти. Розуміємо, не засуджуємо. Очевидно, для РФ ліфти наряду з інтернетом теж нанотехнології і доступна ця розкіш далеко не кожному. Містяни ж не такі радісні і розуміють, що їх випадок з працюючими ліфтами – чисте везіння і, скоріше, виняток з правил.
Це так багато для нашого міста, всіх ощасливили.
Окупанти пишаються й тим, що встановили у місті Марії лежачих поліцейських. Кажуть, що це перші такі конструкції в усьому Маріуполі. Та й показують кадри дороги з такими дивовижними оновленнями. Цікаво, а що ж лишається за кадром? Та невже це ж той самий розпіарений окупантами житловий комплекс Невський, який стерпів пропаганду, що точилась навколо нього, проте не витримав маленької маріупольської зливи. Росіяни ж продовжують розхвалювати один одного, бо якщо не вони, то хто? В хід іде найміцніша зброя ще з часів радянщини – грамотки. Бо, як кажуть, без бумажки ти букашка. Самопіар, назвемо його так, вийшов на новий рівень. Школа на тому ж Невському отримала грамоту за їдальню та їжу в ній. Абсурд загарбників набирає нових обертів, це очевидно. Та що й казати, коли навіть міжнародні новини, які впарюють містянам на пропагандистських каналах, виглядають ось так.
Новая школа, гостиница и несколько производственных предприятий заработали в небольшом селе Согдийской области. Объекты построили по программе развития малых населенных пунктов.
Ну, чим не зібрання компартії? Втім, людей намагаються призвичаїти до того, що і це теж норма. Заодно і призвичаюють до понаїхавших у місто. Їх не просто багато. Таке відчуття, що Маріуполь просто взяли і перенесли кудись далеко від України. Приїжджі забирають у містян буквально все – роботу, житло, спокійне життя. Саме тому в місті Марії зараз ось такі стінгазети з'являються все частіше. Купа оголошень про пошук тієї ж роботи, житла чи бодай якоїсь допомоги розвішують просто на стінах будівель. Проте головною мотивацією, звісно, для понаїхавших були і залишаються гроші. Для цього в місті Марії з'явились російські ріелтори. Вони торгують ось такими квартирами, з яких повтікали люди, залишивши усі свої речі, а сама будівля перетворилась на руїну. При цьому торгівці примудряються видавати такі порції маячні, які за розмірами не поступаються обідам в школі на Невському.
А квартира требует вложений, потому что после боевых действий пострадал очень сильно дом, но его восстанавливают, как вы увидите, фасады уже восстанавливают. Здесь пройдем кухня.
А свет-то здесь есть или непонятно?
Нет, света здесь нет.
Света нет.
Свет не подключен, потому что, да, электрику не меняли, и включать свет опасно.
И сколько же это стоит?
Квартира стоит 5 миллионов.
Причому ця горе-ріелторка додає, що купівля того, що залишилось від мирного життя до приходу окупантів, це чудова інвестиція. Дуже смішно, коли загарбники ось прям стараються, стараються. Проте їм, звісно, простіше, там задачі інші. Як, наприклад, знімати ось такий шок-контент з красивою картинкою відновленого та квітучого міста під веселеньку музичку. Ой, а я теж так вмію. І теж під веселеньку музичку, до речі. Та незважаючи на постійні залякування загарбників, на руїни, в яких знаходяться містяни, і на постійну промивку мізків від пропагандистів, у Маріуполі люди знають правду і вже не бояться її казати навіть на камери окупантів.
Вы видели до этого Мариуполь? Вы видели парки наши, вы видели наши дороги, вы видели вот хотя бы детские площадки? И что теперь? Я не понимаю, восстановят. Кто восстановит?
Проте, попри всі жахіття, які приніс пекельний руський мір в наш улюблений Маріуполь, його жителі чекають на скоріше повернення додому. Ну а наші збройні сили роблять для цього все можливе, стримують жорстокі атаки ворога та відважно штурмують їх позиції, не зупиняються ні на мить і просуваються щосекунди, витравлюючи московську орду з української землі. Це був проєкт «Маріуполь окупація». Я Тетяна Байрак. Якщо у вас є що сказати про життя в окупації, пишіть нам в коментарях. Підписуйтесь на YouTube канал ТВ7. Також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. До зустрічі та бережіть себе.